Так, друга сторона коробочки.
Безпонтово.
Тобто, да, тут багато всього лишнього, що можу сказати. Це колись був розрив. Мегабас Смолт. У такому кольорі просто підбирав все. Жереха на Дністрі підбирав, окуня підбирав, але, на жаль, я обламав лопату, обточив, він перестав ловити. Знятий з производства.
Лучше б ти собі руки обточив.
<laughs> Якщо хтось знайде, рекомендую. На Дністрі просто ураган. Це, коротше, не провірне все, якийсь фільтр. Е- Касадака. Касадака, закос під
Тоже зламав.
мегалон. Хвіст вже вкусний. Пару щук на нього і все. І то на ставку. На Дністрі не працює.
Що восьмі?
Так, Кольт Мінов Шакал шістдесят п'ятий. Ну, окуня підбирає. Коли жерех. Чому ти шкіришся? Ну, це правда. Е-е, китаєць, селект, вообще ни о чем.
Де моя?
Нахрен нужен. Чесно говорю. Е, значить, далі е, пілікер. Нічого не зловив на нього. Вот движуха. Хот-дог шістдесят п'ятий Strike Pro. Ураган. Собирає окуня просто в траві бомба. <laughs> Значить, <laughs> це правда, повірте. Так, ці всі вертушечки, там Мепс, Алія Лонг, четвертого розміру і так далі, ще не кидав. Не знаю, будемо працювати. Хотілося б щось. Коротше, ці всі кінти мої взагалі нічого не підказують. Купляю все наугад. Працюємо. Будьте здорові. Ребята.